Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вечір, понеділок. Я Олексій Ляшенко. І знаєте, я хочу почати з чого? Почати з того, що нагадати ще раз те, що казав утром. Великий запит, велика потреба на турнікети КЕТ. За Січ я узнаю. А КНУКЕТ цінують наші воїни саме більше. Це потреба з Авдіївки. Там зараз наші танкісти, там дуже їм тяжко. І от Андрій подзвонив. Ну, я вам хочу сказати, що потрібні турнікети, потрібні теплі речі. Там страшне муляка, там грязюка, там все. Потрібні сітки маскувальні, це вже для 58-ї нашої бригади. Ну і наші спальники конче потрібні. Скрізь, куди ми не кинемося, вони скрізь запит на наші спальники. Так що, друзі, майте на увазі, хто може, давайте допомагати, давайте працювати, давайте робити. А я хочу, от я недавно робив випуск, це був, здається, стрім в суботу, де я казав, хто ви прихильники Порошенка. Я говорив, що це люди, які тянуть Україну назад, це люди, які тянуть Україну в минуле, це люди, які тянуть Україну в Російську Федерацію або кращим разом в Радянський Союз. І ось. Приходить коментар. Він, в общем-то, нормальний такий, нормальні два коментарі, але вони, ось, як можна переконати цих людей? Я не знаю, як можна їх переконати. Я не вмію вже. Я просто вже, знаєте, іноді вибиваю з сил. Ось пише людина. А прихильники зеленої влади і чужих народів, і слуг чужих народів, хто вони? От у мене зразу питання. От ви людина, а це людина Грамакова в Ютубі. От ви хто? От ви можете розмовляти нормально мовою, людською мовою, слуги чужих народів. А я не розумію, а що, ми тільки слуг народу обговорюємо, фракцію, да, чи партію «Слуга народу»? А що, партія «Європейська солідарність», депутати «Європейська солідарність» – це не слуги народу? А депутати «Батьківщини» – це не слуги народу? А інші там, ОПЗЖ, всі інші, вони не слуги народу? По вашій логіці, логіки, по вашому мисленню виходить, що партія і фракція «Слуга народу» – це слуга народу, а «Європейська солідарність», «Батьківщина», всі інші – це володарі народу. Це Вища каста для народу. Народ перед ними повинні кланятися, а слуг народу повинні ганьбити. Ну, так не можна. Ну не можна образливі слова писати. Ну можна розмовляти по-людськи. Це ось що відрізняє нас від прихильників Порошенка і минулої всієї влади. Далі що вона пише? Заново. А прихильники зеленої влади і слуг чужих народів, хто вони? Це ті, які сіють колотнечу, розбрат і ворожнечу під час війни. Вам не соромно, це вона мені каже. Це мені, який з 19-го року чуть ли не кожен день каже, давайте жити разом, об'єднуватися. У нас є зараз президент, у нас є зараз влада. Гарна вона чи не гарна. Це ми будемо розбиратися потім. Тим більше, що ж зараз війна. Давайте ми переможемо, а потім будемо вирішувати і ви, і ми, кожен по-своєму. Гідний президент, негідний, той чи не той. А зараз не треба цього робити, не треба ображати людей. Ми доображались до того, про що я розкажу в кінці. В кінці ситуація нагнітається. Так от, не треба, я це кажу, і вона мені каже, не соромно мені. Це звичайна путінська, російська методичка і тенденція. На біле – чорне, на камінь – вода. Вони, ось зараз президент поїхав в Америку, ви подивіться, що понеслося вслід від них. Так не можна. Але вони нас звинувачують, що це ми погані. Підождіть. Та ми взагалі нічого не казали. А ви тут таке розвели. І це ми ворожнечу розносимо. Ну, це назад в майбутнє. В минуле, вибачте. Я вважаю цих людей, хто тяне нас в минуле. А якщо вони тянуть нас в минуле, в Порошенковську владу, в Кучмінську владу, я не знаю, в Ющенківську, в Путінську, в Брежнівську, в Сталінську владу тянуть, неважливо. То значить ці люди проти прогресу, проти майбутнього. А якщо вони проти майбутнього, ну це логіка, то ці люди вороги наших дітей, вороги онуків, вороги взагалі наших нащадків. Вони не хочуть, щоб було вперед, вони хочуть йти назад. Ну, був президент Порошенко, все. Він зробив все, що міг і все, що не міг. Далі йдемо далі. Не подобається вам Зеленський, обирайте іншого, не тяніть державу назад. Що вона мені відповідає? Прихильники знову пише, знову повторюється. Оце ж я ж кажу, це сталінська читачка газети «Правда» або Брежнівська. Прихильники Зеленського, хто вони? Хто прихильники Татарова, який вбивав людей на Майдані? Підождіть. А хто прихильники Ахметова і Порошенка, які вбивали людей за сахарні заводи, за металургійні заводи, за фабрики Карла Маркса вбивали людей? Хто? Підождіть. Ви бачили, що Татаров вбивав?
А те, що Ахметов робив, я знаю не понаслышке. Я від учасників цих событий, подій знаю. І як ви звинувачуєте? Хто прихильники Єрмака і Резнікова, які грабують країну по чорному, відмили на продуктах для армії 7 мільярдів гривень? Слухайте, а точно 7? Ви бачили акти перевірки, ви бачили протокола, ви все це бачили? Там точно не 6555 чи 8930? Звідкіля цифра 7? Газета «Правда» вам дала? Чи Петро Олексійович Порошенко, чи його бовдурі, чи його подільники вам сказали? Ну як це можна? Хто прихильник Баканова, який здав Баканов 24 лютого одів сорочку, косоворотку, вийшов туди до Криму, до Чаплинки, до Чонгара і сказав: «Русские, давайте ко мне, я вам сдаю наш юг в рабство. Что вы мне за это дадите?» Так це було или що? І оце не розбрат, це не ворожнеча, це звичайна російська душа. Це звичайна російська сутність. І більше нічого. Але ми, друзі, українці, ми інші, ми воюємо, ми в строю, ми допомагаємо, нам допомагають, ми співчуваємо. Я хочу подякувати всім, хто допомагає на збір на спальники. Я хочу подякувати Стебленка Івану, це Paypal задонатив. Велика вам подяка, Іван. Турчинському Денису, Яковлеву Олександру, Колесниковій Тетяні, Іванець Наталії, Ясній Аліні, Волк Людмилі, Шурубей Тамарі, Шляхтич Любові, Шевцовій Тетяні, Петухову Андрію Монобанк, Пустовій Любові Монобанк, дякую, Герич Ганні, Кузьменко Катерині, Житковій Ганні і Семенець Сергію А-Банк. Велика вам подяка. Хлопці дуже цінують нашу допомогу. Дуже цінують, повірте, ви навіть не знаєте, як потреба величезна. Хто з цим стикається, ті знають, мені багато пишуть. Йдемо далі, забудемо про тих людей. Забудемо. Забудемо. Ось вони, да, давайте ось з цього почнемо. Вони ж кажуть, що слуги народу — це покидьки, це те, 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 те. А тепер дивіться, інтерв'ю сьогодні було, чи брифінг Арахамії. Як би ми до нього не відносились, хто б його любив, не любив, хто б з ним що. Але він голова фракції, і на питання про складання мандатів народних депутатів, знаєте, що сказав Арахамія?
Давід Арахамія. Він сказав, ми вже не відпускаємо людей. Зараз залишилось 400 депутатів. 400. Да? І він каже, багато нардепів хочуть скласти повноваження. Не назвав скільки. Але по моїм таким даним це близько 50 людей. Хтось скаже, і це багато, залишиться 350. Друзі, так, якщо привести до ладу все законодавство і трохи Конституцію, ми можемо обійтися і 100 депутатами. Але на сьогодні у нас ми не можемо змінювати зараз Конституцію під час війни, і ми не можемо провести вибори. І законодавство виборче, ми не можемо провести вибори. Так от у нас зараз повинно бути 450. Із заокупованих там 400 було 30 депутатів. Уже залишилось 400. А якщо ще 50 піде, то я вам впевнено кажу, ні одне конституційне рішення, де потрібно більше 300, не пройде. Це раз. А якщо більше піде, то можуть бути, ніякі рішення можуть бути не прийняті. Ви розумієте? Фінансування, починаючи від армії, заканчуючи там інвалідами і всіми іншими. Тому він і каже, що депутати повинні працювати. Депутати повинні працювати. І якщо вони не будуть зараз працювати, це буде дуже погано. Це буде дуже погано для держави. Друзі, ось при записі Антонова Світлана задонатила на Монобанк. Це запис цього випуску. Я вам дякую, Світлана. І ось дивіться, чого вони йдуть. Ми кажемо, вони всі там хаба, всі. Так, дуже багато. Дуже багато рішал, дуже багато різного непотребу. Але є там люди чесні. Повірте, є. І в «Слузі народу», я вважаю, можливо, і в інших фракціях, де-не-де є хтось. Ну, як чесні. Знову, це от я так кажу чесні. Мені здається, це моя думка, і я знаю, як це було раніше, я думаю, що воно починалося і тут так. Що бізнесмени, олігархи, багаті люди, коли приймались економічні закони, де їм потрібно було, щоб цей закон був прийнятий, це на догоду, то тому чи тій чи іншій отраслі, тому чи іному олігарху. Ну, за кордоном багато це лобізм, це займається все офіційно, у нас займається це корупційно. Давали конверти для того, щоб проголосували. І багато депутатів, які не займались решаловом, да, які там не крали з бюджету, вони брали ці конверти і голосували. Зараз цього нема. Повірте, ось цього немає. Взагалі немає.
Немає зараз економічних законів, немає зараз економічних постанов, немає зараз преференцій будь-яким олігархам і будь-яким багатіям. Тому додатковий заробіток від деяких депутатів він пішов. Вони залишились на голій зарплатні. Їм це подобається чи не подобається, вони не хочуть сидіти, щоб ось такі от виливали на них лайно. Да? Лили, лили, вони, скажімо, не беруть конверти, вони не крадуть бюджети, вони не є рішалами, там, отмазать від армії, порішати. Там же таких також повно людей, особливо це старі партії, це Європейська солідарність, це Батьківщина, де розставлені їхні люди, і вони рішали. Вони в більшості рішали. Є і в слузі народу, є. І ось є частина, яка цього не робить. Їм не хочеться бути, знаєте, козлами відпущення, мальчиками, дівочками для биття. Вони просто хочуть піти, а їх тепер не випускають. Депутати в полоні. Так як в полоні, я вже 100 разів сказав, депутати Луганської області, Донецької області, окупованих частей Запорізькій і Херсонській. Полон. Я також там, у нас полон. Ми не маємо ніяких прав, ми не можемо виконувати ніяк свої обов'язки, ми не збираємося, ми не голосуємо, нам не надають ніякі дані, від нас не приймають ніякі запити, ми нічого не можемо, але нас тримають в депутатах. Ми прив'язані. Жінки, чоловіки, похилого віку, молоді, ніхто не може. Люди переїхали жити в інше місце, можливо, б там займалися якоюсь політикою, не можуть. Хтось би поїхав лікуватися за кордон, не можуть. Жінки поїхали до своїх дітей, не можуть. Нас держать в полоні, в рабстві. Отак тепер взяли в рабство народних депутатів. Ну, не ми одні. Ось це наслідок відношення тієї сторони, ганебної, я вважаю, нашої сторони, українців до України. Йдемо, друзі, далі. Я хочу подякувати вам за те, що ви поставили вподобаєчки, за те, що ви підписались, за те, що ви порадили друзям, сусідам, я не знаю, на роботі підписатися, щоб ми були разом і разом допомагали нашим Збройним силам України і нашим силам оборони. Тепер Володимир Зеленський. Треба було з нього починати, але це буде завтра. Завтра в США, окрім зустрічі з президентом Байденом, він виступить перед сенаторами. Про це повідомив речник республіканців Раж Шах і передає це Вашингтон Пост видання. Президента України запросили лідери сенатських фракцій Чарльз Шумер, или Шумер, демократи, та Мітч МакКоннелл, республіканці.
Вони хочуть послухати, що скаже президент Зеленський. І що у нас фронт, що у нас війна, що у нас відбувається. Тому що там на сьогодні заблокована нам допомога. Також у нього запланована зустріч зі спікером Палати представників Майклом Джонсоном. Ну, подивимося, що зробить наш президент, як воно піде, що воно буде. Підготовчий десант у нас там був. Подивимось. Подивимось. Ну і наостанок, що я хочу сказати. Як були у нас суди несправедливі, як була у нас несправедливість, вона існує, і я не знаю, як цю несправедливість подолати. Просто не знаю. Тому що у нас є особистість, за якою стоять інші, і цих інших не можна чіпати, тому що це особистість. На сьогодні, ось дивіться, суд обрав запобіжний захід у виді особистого зобов'язання офіцеру, який подарував гранати помічникові Залужного Геннадію Чистякову. Ну, це ганьба, на мій погляд, я не суддя, але я можу судити. І кожен з нас може бути суддею і інтерпретувати <laughs> закони. Давайте так. А ще є і, знаєте, як прецедент, і є справедливі рішення. Давайте так. Як гранати іноземного виробництва попали в кабінет звичайного офіцера Генерального штабу України в центрі Києва? Чому ці гранати не на фронті рятують життя нашим військовим і чому вони лежать в сейфах у чиновників Генерального штабу, які сидять за спиною Валерія Федоровича Залужного? Це ж чому суд не приймає ось рішення якісь такі? А там Залужний, а там Зеленський, а там той-то, а там Порошенко. І судді всі або беруть хабарі, або виконують, або бояться, або не хочуть зв'язуватися. А я вважаю, це вже корупція, це вже крадіжка, це вже порушення закону, що ці гранати, бойові гранати іноземного виробництва знаходяться в Генеральному штабі, і потім один офіцер дарує другому офіцеру на день народження бойові гранати, після чого гине майор Збройних сил України, поранена дитина, загибла людина, і це особисте зобов'язання. Вибачте, немає навіть у водія, якщо це ДТП з летальним ісходом, немає особистого зобов'язання, його садять. А тут вбивство. Ну це реально, це, можливо, це вбивство. Хто розслідував? Хто?
А це тому, що там Залужний. І де ж справедливість? Пани, які захищають, підтримують, підтримаємо Залужного, начебто він падає, блін, Залужний, начебто я не знаю, що там з ним трапилось, що його треба тримати, держати. Що трапилось? Підтримуйте. І будемо дарити гранати, і будемо вбивати дітей, і будемо в центрі Києва, да, там, або в центрі держави взривати офіцерів, і все буде нормально. Ну, ось така у нас справедливість. Ніяка. Ніяка, друзі. Ще раз хочу подякувати всім донаторам. Хочу нагадати, що в опису всі реквізити. В середу на стрімі поговоримо, як краще проводити надалі збір, як ми будемо проводити. А ще я казав зранку, в неділю я опублікував на двох сторінках Фейсбуку, на сторінці Телеграмі і на Ютубі у розділі як це, суспільство наше, чи як, <laughs> забув, ну знаєте, там є розділ, де я опублікував наші звіти за нашу з вами роботу. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.